Всім привіт! Сьогодні я готую тістечка «Ніжність». Назва говорить сама за себе. Вони неймовірно смачні і готуються дуже просто. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. В миску кладу п'ять яєць, двісті п'ятдесят грамів цукру, дрібку солі, ванільний цукор, в моєму випадку ванільна есенція. Збиваю міксером, поки не з'явиться така пишна пінка. Добавляю триста п'ятдесят грамів сметани. Якщо сметана жирніша, то це, звісно, краще, але у мене сьогодні десятивідсоткова. Перемішую міксером. В окремому посуді перемішую чотириста-чотириста п'ятдесят грамів борошна. Я його вже просіяла. І туди ж додала п'ятнадцять грамів розпушувача. Я так роблю для того, щоб розпушувач рівномірно розподілився у борошні. І таким чином покращується якість випічки. Це робить її повітряною і легкою. Поступово починаю вводити борошно в взбиті яйця. Противень застелила пергаментом і туди ж виливаю тісто. Треба його рівномірно розподілити, щоб бісквіт вийшов рівненький. Випікаю в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів до зарум'янювання і сухої шпажки. Перекладаю на решітку для охолодження. Пергамент силікалізований, тому з легкістю знімається. Бісквіт охолов, починаю видавлювати такі кружечки. Ось такі рівненькі. Видавлювати можна чим завгодно, стаканом, чашкою. У мене таке кільце металеве. Його діаметр шість сантиметрів. У мене вийшло двадцять вісім кружечків. Я їх з'єднала по два, і того буде чотирнадцять тісточок. Обрізки тіста я перекручую в блендері до дрібної крошки. Починаю робити крем. Вершкове масло збиваю до побіління, і воно повинно збільшитись в об'ємі. Масло повинно бути кімнатної температури, але ні в коїм разі не розтоплене, тому що крем тоді не вийде, він буде жидким і не буде тримати форму. Добавляю триста сімдесят грамів згущеного молока і збиваю, поки крем не стане густим.
Потім додаю двісті грамів сметани. Після того, як додали сметану, довго збивати не треба, просто перемішати міксером і все. Хочу зазначити, що тістечка я роблю майже на три порції, тому і крему у мене так багато. Всі продукти на одну порцію я пропишу під відео. Кожен кружечок я промащу солодким сиропом. На одно кільце викладаю крем. Всередину кладу джем, у мене персиковий, але ж ви можете брати за своїм смаком. Вокруг джема ще товстим слоєм викладаю крем. Накриваю і зовсім трошки притискаю, але не треба дуже давити, щоб не видавити крем. І таким чином роблю всі тістечка. Нагадаю, що кожен кружечок потрібно пропитати солодким сиропом.
Після того, як я начинила всі тістечка, починаю обмазувати бока кремом, який залишився. Так як я робила майже три порції тістечок, то на декілька останніх у мене не хватило крему. Але у мене була сметана, і я зробила сметанний крем. Сметану змішала з цукром. І добряче так обсипаю всі тістечка крошкою, яку перетерла в блендері. І так роблю з кожним тістечком. Ось такі красені вийшли. На одну порцію у мене вийшло чотирнадцять штук. Але це залежить від розміру вашого противню і розміру кільця, яким ви будете вирізати кружечки. Зараз я подивлюсь, що ж вийшло в розрізі. Як же ж красиво, а головне ще й смачно. Підписуйтесь, ставте лайки, печіть з задоволенням.